Добрий день! Розпочнемо урок української мови. Сьогодні ми будемо вивчати букву Л. Буква Л позначає звуки Л, Л, приголосний твердий та приголосний м'який. Розглянемо сюжетний малюнок з букваря. Подивіться, де відпочивають діти на зимових канікулах. У горах, у Карпатах, можемо сказати. Подивіться, на чому вони катають. На лижах, на санках, на скейтборді. А як лижники дбають про свою безпеку? Що в них на голові одягнене? Шолом та захисні окуляри. Давайте з вами здогадаємось, які слова заховалися за звуковими схемами на нашому малюнку. Отже, перше слово вгорі, дивимось, перше слово це буде Буковель, назва нашого уроку у Буковелі. Буковель. Зверніть увагу на кількість букв та звуків. Порахуємо, скільки в цьому слові букв. Вісім букв. Порахуємо звуки, а сім звуків, тому що буква м'який знак звук не позначає, а лише пом'якшує попередній приголосний. Тому в нас букв більше, а звуків менше в цьому слові. Відгадаємо наступне слово. Дивимось внизу, на чому катаються діти. Лижі. І третє слово. Що одягнене на голові у дітей? Шолом. Спробуємо скласти речення до нашого малюнка. Подивіться на схему речення. Порахуємо, скільки тут слів. Чотири слова. Третє слово – помічник, тобто коротке слово, невеличке. Складемо речення. Діти катаються на лижах.
Прочитаємо склади з літерою Л. Ла, ля, лу, лю, ли, лі, ло. А ось тут замість знаків запитання ми будемо додавати будь-який голосний звук. Наприклад, ла, ле, ли. Прочитаємо слова з літерою Л. Лев, мул, лава, лама, мили, милі, мало, маля, Оля, Лола. Знайдемо серед цих слів імена. Пам'ятаємо, що вони написані мають бути з великої літери. Це Оля та Лола. А тепер послухайте текст та запам'ятайте, хто саме і де відпочиває на зимових канікулах. Мала лижниця. Узимку Оленка найдужче любить кататися на лижах. І не на простих, а на гірських. Тому на зимових канікулах разом із дідусем вона приїхала відпочивати в Буковель, гірський курорт у Карпатах. Мала дівчинка вже вміє добре спускатися з пологої гори. Навіть дідусь дивується. Таке маля, а таке спритне. Оленка мріє стати чемпіонкою зі швидкісного спуску на лижах із гори, а тому завзято тренується і нічого не боїться. Але для безпеки одягає на голову шлем та захисні окуляри. Отже, перевіримо, чи уважно ви слухали текст. Де і з ким відпочиває Оленка? Оленка відпочиває із дідусем в Буковелі. Буковель – це гірський курорт. Курортом називають місцевість із природними цілющими властивостями, пристосовану для відпочинку або для лікування. На чому дівчинка любить кататися найдужче?
Дівчинка любить кататися на гірських лижах. А зараз перевіримо, хто з вас був уважним під час слухання тексту. Отже, яка була Оленка? Мала. А як її називав дідусь? Таке маля, він говорив. Маля. Давайте порівняємо слова за звуковими схемами. Слово мала складається із приголосного звуку М, голосного А, приголосного Л, голосного А. А слово маля складається з приголосного М, голосного А, приголосного м'якого Л та голосного А. Маля. Отже, ці два слова відрізняються лише останньою літерою або третім звуком. У слові мала звук Л твердий, у слові маля звук Л м'який. Тепер давайте прочитаємо текст. Будемо знаходити в тексті склади з літерою Л. У Буковелі. Ми в Буковелі. Це гірський курорт у Карпатах. Там табір Артек. Навколо гори, зелені сосни та ялини. І скрізь блищить сніг. У Буковелі багато розваг. Лижі, санки, слалом, різні змагання. Весело в Буковелі і дорослим, і малим. А тепер приготуємось до письма. Поглянемо, як пишеться літера Л. Починаємо із тренувальних вправ в прописах. Слідкуємо за напрямком стрілок та наводимо елементи по контуру.
Далі в першому рядку пишемо елементи літери Л. Записуємо літеру Л в наступному рядку. Пишемо з'єднання літери Л з іншими буквами. Л з літерою Е, Л, І з літерою Л, Іл. В наступному рядку записуємо слова лев, віл. Списуємо за зразком. Наступне слово навмисно недописане. Ми можемо додати букву замість знака запитання. Отримуємо два різних слова. Це буде слово маляр. Маляр – це робітник, який фарбує будови, стіни в приміщенні. Або слово муляр. Муляр – це робітник, який із цеглин або каміння викладає стіни. Маляр, муляр. Прочитаємо речення, написане в прописах. Віра і Вова вели Варю. Назвемо усі імена, які згадані в реченні. Це Віра, Вова, Варя. Зверніть увагу, що ці слова написані з великої літери. Записуємо речення в наступному рядку під зразком.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей! А ви відпочиньте, зробіть фізкульт-хвилинку.